Всім доброго дня. Дивіться, у нас вже, бачите, формуються помаленьку персики. Абрикоса померзла, навіть і не тим сильним морозом, а той, що був менший. А зараз поки йду на город. От. Це вже по третьому разу ця картопля померзла. І було всього мінус один. А там он більше зараз покажу, тут меншечка. Ось теж померзла. Ну, ось кущики такі. Це вже вони пожовкли, вже точніше якісь коричневі вже стали. Ось. Це такий звук, я з парасолькою вийшла на город, тому що такий дощ постійно лиє, то вже просто пішла подивитися, то це капотить так по парасольці. Ну і був другий мороз не такий сильний, мінус один, мінус два був, але цього вистачило, щоб повністю поморозити нам ще й кукурузу. Вже ми знову пересіяли, пересадили кукурузку. Це така була солодка, у нас ми хотіли трохи раніше посадити, але в результаті вона все одно померзла. Це по другому разу я пересівала моркву, тому що перший раз померзла. Вона, бачите, така вже міленька посходила. Пророщувала, не пророщувала, я її заливала гарячою водою. І потім вона вже така, через кілька днів я її накривала, під плівку ховала, і вона через кілька днів потім проростала, і я її вже сіяла. Тому так бачу, швиденько посходила. Це абрикосик у нас ще один на городі теж був мінус, і він поскидав уже всі зав'язані плоди. А тут на цьому ще є. Ну, якось так, один вимерз повністю, а на цьому ще є, бачите, такі вже гарненькі. Хоча я бачу, знову в інтернеті пишуть, що ще будуть морози, я не знаю вже. В нас якось так було, що пішов дощ, потім мороз вдарив, знов почалися дощі. Все тільки вимерзає. Те, що не вимерзло, то вже домокає. <laughs> Цей дощ не зупиняється, не знаю, наскільки довго він, в нас не можна вже влізти. Хоча в нас така земля дуже швидко волога дівається, але навіть в нас вже забагато вже цієї вологи. І цей персик теж, в ньому стільки було, на ньому стільки було цвіту, але тільки де-не-де там, бачу, маленькі позав'язувалися, попідмерзав теж.
Кілька штучок там є. Бачу, вже курчавість там на одному листочку почалася. Ось бачите, таке червоне. Зараз я камеру трохи сфокусую. Це курчавість персика. Ну, поки що на одному листочку я його вирву. І треба буде обробити після того, як дощі десь трохи пройдуть. Поки що немає інших листочків таких, треба обробити. Я вже мала досвід боротьби кілька років з такою штукою. Тому краще його раніше зловити. Огірочки. Дивіться, які гарні, листаті, такі теж морозом прихопило. Було п'ятнадцять штук, залишилось тільки два. От в такому стані. Зате бур'ян лізе, йому нічого не страшно, його ні морозом не б'є, нічим. От ще трохи салат підсівала, тому що теж так само перший посіяний не зійшов взагалі, чи його просто морозом тоді побило. Вишенька наша. Бачу, що теж трохи почало, ну, формується, але надіюсь, що щось буде, хоч кілька ягідок. Бо з цією погодою такою непередбачуваною нічого не можна заплановувати чи думати. Та й взагалі, мало того, що дощ йде, то ще й так холодно стало. І я ніколи не думала, що ми в травні місяці будемо палити грубу і що котел будемо вмикати, ну, опалення. Але той газ так мотає і тепла немає, тому ми все одно щодня пропалюємо грубу. Це майже кінець травня. Ніколи не подумала б, що таке буде. Це відро стояло просто не під накриттям, ні під чим. Отак дощ на нього капав, подивіться, скільки води. Ось за цих кілька днів накапало, чисто, що воно стояло. Це страшне. Все таке мокре. Трошечки бачу, яблучка є, де-не-де. Ну, цвіту багатенько було, але там кілька яблучок може буде. Надіюсь, надіюсь, що буде. Малючки такі ось формуються вже. Ну, дощик хоч спокійніший вже, а то в нас навіть бузок цей, одна гіляка геть низько так спустилася, важка стала, бо якраз цвіте, і це водою понатягувався цей цвіт, дуже видно, гіляки стали важкі, геть одна сторона, бачите, так опустилася, інша стоїть ще більш-менш, а ця була рясніша, і прямо аж прогнулася сюди, на цю сторону. Ой, дощик собі помаленьку стікає. Це таке зараз заливає, а потім буде спека, будемо тої водички просити.
Ну, поки що розсада моя вся стоїть в будинку. Добре, що я її не висадила, бо я не знаю, її б вітром всю поклало. І вона взагалі, я була на кілька годин її винесла на двір, вона просто попадала вся. Ну, я її закалила, але так як вона потім стояла за два дні вдома, в будинку я її не виносила, навіть подивіться, вона жовта стала. Фотосинтез не отримують листочки, пожовтіли, вона просто, просто біліє, не те, що жовтіє, а біліє аж. І винесла я її, вона трошки вітру відчула і просто вся попадала. Кавуни теж не витримують. Ось один кавунчик я зачепила цей центральне стебло, і він вже просто впав. Ну, я його сама зачепила, просто забирала бур'янець тим і надірвала його. І вже думаю, я не знаю, чи з цих помідорів щось буде. Вирішила в магазині ще взяти один сорт помідорів. Хотіла якісь дуже ранні, але вже нічого не було. І, по-перше, ні ранніх не було, ні е, звичайних низькорослих не було, тільки оці дебарао були високі. Буду пробувати щось з ними робити, не знаю, поки на розсаду посаджу. І ще е, такий сорт взяла кавунчика е, для порівняння, подивитися. Ну, цей написано, що е, скоростиглий, тому я його взяла. Ну, в принципі, він там тільки один був. Хочу спробувати, як цей покаже себе. І так само ще один сорт дині взяла, теж ультрарання. Буду сьогодні висаджувати. Е, я вже насіння замочила і хочу вже висадити в ґрунтосуміш. Подивлюся, як там воно буде. Ось така бідненька ця розсада, зовсім не отримує вона сонечка. Це інший сорт, то я вже жовті садила, а це черіки, теж вони якісь такі страшненькі. Огірочок. Це на дві години ми винесли огірки на, на двір. Було просто холодно, температура впала, і вони теж попадали. Ну, цей ще так більш-менш тримається, але не знаю, щось мені здається, він теж довго не потягне без вулиці. Таке все жовте. Не знаю, що в цьому році буде з цими урожаями у нас. Ось таку взяла, взяла ґрунтосуміш. Взяла три з половиною літри, багато не брала, якраз трошки підсадити. Ще, думаю, кілька огірочків посадити на розсаду, бо не знати, скільки ще така погода буде триматись. Дякую всім за увагу, бувайте здорові!